Доброго дня усім! Нарешті я дочекалася, доки дозріла моя момордика, щоб показати усім, що воно за такий дивний овоч. В природі вона росте в Китаї, в Індії, в Малайзії. Друга назва ще називають індійським огірком. Ось починається з такого зеленого цей овоч, а потім дозріває і становиться таким яскраво помаранчевим кольором, з такими ось зазубринами. Ну, дуже красивий і декоративний такий овоч. Спочатку я його пробувала сіяти в відкритому ґрунті, але в мене не вийшло, не сходило. І декілька років підряд я його сажаю в теплички. Ось такий кущ він веткий. А інший там стелиться по землі. От висять ці момордичата, як новорічні прикраси. Такі дуже яскраві, дуже красиві. А цей ось кущ стелиться по землі. Ось уже видно, що буде розтріскуватися. Тріщинка з'явилася на ньому. Він розтріскується, ягодки випадають в землю, і так продовжується рід. Зараз розріжу і покажу, що там всередині. Ось такі яскраві червоні ягідки знаходяться всередині момордики. Чим схожі на гранат. Читала, що дуже корисний цей овоч, багато вітамінів, мікроелементів і навіть протипухлинні речовини в ньому знаходяться. Отак з кожним роком все більше і більше екзотичні рослини заповнюють наші землі, тому що змінюється клімат, становиться щороку тепліше, і вони вже можуть рости і в нас.